Вітаю вас, малята! Погляньте, діти, які тварини виступають у цирку. Порахуйте, скільки всього тваринок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тож скільки тваринок? Вісім тваринок. А тепер полічимо з вами у зворотньому порядку. Від восьми. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть, дітки, а хто виступав першим? Першим кролик, а останній? Слоник. А хто виступав за мавпою? Собачка. А хто був перед левом? Ведмедик. А яким за порядком був тигр? П'ятий. Вірно. А мавпа? Друга. А слон? Восьмий. А скільки тваринок тут диких? Шість, вірно. А скільки свійських? Дві. Молодці. Дидактична гра «Фокусник». Погляньте, у нас тут є м'ячі для жонглювання. Порахуйте, скільки м'ячів, і запам'ятайте. Закрийте очі, а тепер скажіть, скільки було м'ячів на початку? Скільки м'ячів я додала? Скільки всього зараз м'ячів? Як ми отримали число сім? До шести додали один, правильно. Заплющуйте очі. Що в нас змінилося? Скільки ви бачите тут м'ячів? Правильно, їх стало вісім. Як утворилось число вісім? Як утворюється кожне наступне число в ряді чисел? Додаючи до нього один, ми отримуємо наступне число. Вправа паровоз. У нас є з вами паровоз з вагончиками. Порахуйте, скільки тут вагончиків? Вісім. А скільки буде, якщо я додам ще один? Їх стало дев'ять. А у математиці, щоб записати, що предметів дев'ять, є цифра дев'ять. А зараз пограємо із лічильними паличками. Викладіть із восьми лічильних паличок будиночок.
Скільки поверхів у вашому будиночку? Один поверх. А тепер візьміть ще одну паличку і покладіть її так, щоб у будиночку стало два поверхи. Скільки всього паличок ви використали? Дев'ять паличок. Дидактична гра «Відгадай та покажи». Я буду ставити запитання, а ви показувати відповідь карткою, цифрою. Скільки пір року? Скільки днів тижня? Скільки козенят у казці «Вовк та семеро козенят»? Скільки ведмедів зустріла Маша у казці «Три ведмедя»? А скільки лисичок було у казці «Колобок»? Молодці! Скажіть, про яке число сьогодні ми з вами говорили? Про число дев'ять. Як його можна утворити? До восьми додати один. І ми отримуємо число дев'ять. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!